Всім привіт, ми на каналі Max Coin. Сьогодні я вам розповім про молдавські гроші та купюри. Почнемо з монети п'ять бані, номіналом п'ять бані дві тисячі шостого року. Нічого особливого, самі звичайні п'ять бані. Республіка Молдова. О. Ось вона ось така гарна. Ще дві секунди. Оп. Наступна у нас на черзі десять бані дві тисячі двадцять третього року. Республіка Молдова. Наступна монета двадцять п'ять бані дві тисячі двадцять третього року. Ну, теж тут нічого особливого. Номінал двадцять п'ять, рік дві тисячі двадцять третій. Ось, ось така вона. І з іншої сторони ось така. Республіка Молдова. Наступна монета один лей дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такий він. Республіка Молдова. Наступна монета два лея дві тисячі четвертого року. Республіка Молдова. Наступна монета п'ять лей дві тисячі двадцять третього року. Республіка Молдова. Остання монета номіналом десять лей дві тисячі вісімнадцятого року. Їх в мене дві. Наступні у нас тепер я будем розп... тепер я буду вам розповідати про румунські купюри. Почнемо з п'яти лей. Ось такі гарні п'ять лей. Дивіться, який номер гарний. шість п'ятерок. Десь рік дві тисячі п'ятнадцятий. Ось герб Молдови. Слово Республіка Молдова. І написано п'ять румунсь... молдавською мовою. Написано п'ять лей. Кстати, всі люди на цих грошах чомусь однакові. І ось. Так, ну, ще одна така ж сама купюра. Нічим не відрізняється ось з іншої сторони.
Тепер десять лей. дві тисячі тринадцятого року, бачите, якась така, якась незрозуміюча. Тепер десять лей дві тисячі п'ятнадцятого року, вже нормальна купюра. двадцять лей дві тисячі п'ятнадцятого року. п'ятдесят лей дві тисячі п'ятнадцятого року. сто лей. Тут написано таке слово. І такі важкенькі, давайте я вам продемонструю. Вони на вагу важкенькі, кстати, реально. Ну, майже грам. нуль сотих сімдесят п'ять грама. Ну і двісті лей. Нічого особливого. Це чотириста гривень. І такі, а ті легенькі, бо вони вже хтось їх в руках тримав. Ось такі, ось такі в мене старовинні купюри, яким вже десять років майже. Підписуйтесь, ставте сподобайки. З вами, як завжди, Max Coin. До зустрічі в нових відео.